Сьогодні наш ротарі клуб завітав до Жмеринського інтернату з допомогою у вигляді рукавичок і масок згідно запиту самого закладу. І завдяки нашим друзям і партнерам з action medeor ми змогли надати цю допомогу.
В закладі перебуває 358 підопічних, з них 67 переселенців з Харківської, Донецької, Запорізької областей. Заклад надає соціальну допомогу, медичну допомогу підопічним цілодобово. Дуже приємно, що після буквально нещодавнього замовлення на наші потреби маски і перчатки медичні відгукнулися дуже швидко і якісно.
Дівчата нашого інтернату полюбляють дуже вишивку бісером. Робили ми з ниток вироби ось такі от. Мотанки, лялечки. Світочка Христинчук дуже гарно вишиває бісером. Така картина в стилі фентезі. Дуже гарно в неї виходить.
Я проживала с 5 лет в городе Торез. И мне исполнилось 18, меня перевезли в Славянск, я проживала в Славянске. Потом там началась война первая, я переехала назад в Торез. А потом уже еще раз и перевезли в Жмеринку. Я бажаю, щоб все це швидше закінчилось, Україна переможе і ми будемо розмовляти на українській.
Напередодні Дня соціального працівника ми завітали в Жмеринку, будинок-інтернат. Особливий будинок, де дійсно люди особливої категорії, особливої долі. Бачимо тут скільки переселенців. Фактично сьогодні на Вінниччині в кожному будинку-інтернаті є дуже велика кількість переселенців, 30-40 переселенців. Разом з тим привезли їм велику допомогу. Це не просто начебто там засоби гігієни чи особистої такої безпеки. Сьогодні ми знаємо, що на Вінниччині гепатит А, ми сьогодні готуємося до хвороб інфекційних інших, застудних хвороб. Тому привезли як і для персоналу, так і для тих, хто перебуває в будинку-інтернаті, дуже багато засобів гігієни, особистої гігієни, рукавичок, масок, все те, що їм знадобиться якраз в цей холодний період, щоб вони не хворіли.